Продаємо двокімнатну квартиру, майже трикімнатна. Дивіться, зайшли справа, праворуч, всі комунікації під санвузол. Ліворуч гарне місце для взуття та одягу. Тут кухня одразу, вона ж вітальня, простора з панорамними вікнами. І маленький або кабінет, або можна сюди і кухню перенести. Дивіться, комунікація, вентиляція, все тут, каналізація теж тут, але потрібно буде поставити насос, який буде перекачувати з мійки та пральної машини, якщо вона буде стояти тут на кухні. Або кабінет можна зробити. Дивимося далі. З вітальні, кухні, столової ми потрапляємо на ліворуч. Такий коридор, одна кімната, доволі простора, дитячу можна зробити. Далі по коридору в саму велику кімнату потрапляємо. Дивіться, в ньому два вікна, тому можна зробити ще дві кімнати з однієї великої. Шикарний вид на чоловічий монастир та море. Море наше. Так. А ці вікна дивляться на Київський район, як на ладонці. Дивіться. В Ж К працює свій генератор, тому ліфти працюють по годинах виділених. Також вода по годинах та опалення, якщо це зимовий період. Кухня, вітальня та кабінет. Або кухню сюди перенесли, тоді у вас вітальня зовсім буде простора. Гарно. Звертайтесь. Загальна площа вісімдесят шість квадратних метрів.